Логістики Командування сухопутних військ. Для забезпечення ефективного проходження базової військової підготовки військовослужбовець забезпечується відповідним обмундируванням та засобами захисту індивідуального, які зображені на слайді. Лазне пральне обслуговування військовослужбовця здійснюється не рідше одного, одного разу на тиждень. Для лазнепрального обслуговування використовуються мобільні лазнепральні комплекси, польові душі, котли швидкого нагріву води, військові стаціонарні лазні та пральні, а також може використовуватись для індивідуального прання пральні машинки в місцях розміщення особового складу. Розміщення особового складу здійснюється в польових умовах, як зазвичай, в наметах. Намети всі обладнані теплоізоляцією та підлогою з вентиляційними отворами для циркуляції повітря. Для розміщення особового складу використовуються, як зазвичай, ліжка або одноярусні, або двохярусні. Намети всі обладнані відповідними твердопаливними печами або тепловими гарматами. Харчування особового складу здійснюється з використанням засобів приготування їжі. Це можуть бути як стаціонарні їдальні, пароконвектомати та інше обладнання. А може бути, в залежності від ситуації, це може бути, бути польові кухні. Для транспортування їжі до місць розміщення особового складу здійснюється або термосами, або термобоксами. Мінімальна кількість кілокалорій для харчування військовослужбовця на добу складає не менше ніж три з половиною тисячі, які доводяться до кожного військовослужбовця в повному обсязі. В раціоні на постійній основі застосовується м'ясо, риба, овочі, фрукти, кисломолочні продукти та кондитерські вироби. Також військовослужбовці забезпечуються сухими пайками, до яких входять консерви м'ясні та м'ясо-рослинні, мед натуральний, галети, чай, кава розчинна, цукор та серветки.
Загальна вартість на забезпечення військовослужбовця складає сто вісім на весь курс базової військової підготовки сто вісімдесят тисяч, із них дев'яносто дев'ять тисяч – це забезпечення формою одягу та засобами індивідуального захисту, п'ять тисяч шістсот вісімдесят одна гривня йде на продовольче забезпечення і сімдесят п'ять тисяч сімсот двадцять сім гривень на забезпечення боєприпасами. Дякую за увагу.
У нас е, підготовка ну, взагалі не стоїть на місці. Це вже четверте видання, і постійно воно вдосконалюється. Е, Саме головне, що надано в е, чому воно потребувало змін. Перше, неможливо адаптуватись до військової служби протягом одного місяця. Це по-перше. Військовослужбовець, він, ну, я так, я так вважаю, що є у кожного, ну, такі психологічні моменти, да, коли перший час військовослужбовець прибуває, він може зрозуміти, куди він попав, що від нього вимагається. По-друге, у нас зараз пішли на фронтах багато застосування ну, безпілотних авіаційних комплексів, і тому потребується, я вже презентував, казав, що у нас введено окремо предмет спеціальна підготовка. Там у нас є дві теми. Перше – це вивчення засобів радіоелектронної боротьби, які використовуються під час ведення бойових дій. Друге – це вивчення вже наших безпілотних авіаційних апаратів. В основному це квадрокоптери, які вивчаються під час, це також окрема тема для заняття. Також війська потребують, ну, ми спілкуємося постійно з військами, і в військах потребують іменно вивчення колективної зброї, яка є у відділенні. Можна ще раз презентацію? Я вже наголошую, ми бачимо, додано вивчення кулеметів Р П К, П К, це все, це все індивідуальна зброя, точніше, не індивідуальна, це все колективна зброя, яка використовується в, в відділенні. Далі, у нас до цього була тактична медицина, зараз воно вже перейменовано на домедичну допомогу, і тоді включені ті питання, ну, ви, ну, у нас це питання завжди вивчається, вдосконалюється і відповідно до вже до сучасних вимог проведена е, тактична медицина до домедичної допомоги, і там вже ці питання вивчаються додатково.
Е, То, що тут присутні у нас е, військовослужбовці сто шістдесятого навчального центру, і я особисто, коли був у них на проведенні занять, там вони вже використовують додаткові способи евакуації військовослужбовців, ну, поранених до їх пункту стабілізації. Також, ну, е, до цього е, комплекс тактичного заняття, от зараз ми бачимо, зараз знайдемо. Так, ну, комплекс- включено до програми комплексне тактичне заняття, яке проводиться протягом сорока восьми годин, це навчальних годин. Це у нас відповідає, якщо повним добам, це, це три доби. І під час цього курсу військовослужбовці навчаються, не навчаються, вони вже показують свої навички, як вони спроможні чи не спроможні виконувати завдання самостійно, без допомоги інструктора. В військово на початку цієї, ну, контрольно-тактичного заняття військовослужбовці в складі, вони розподіляються по відділенням і виконують завдання вже, ну, в складі відділень. І на- інструктор вже оцінює, у нього є свій чек-лист, там, де розписаний по навчальним питанням. Тактична заня-, ну, тактична обстановка вводиться таким чином, щоб вона охоплювала всі питання: і оборону, і наступ, штурмові дії. Е, Одним із питань цього комплексу тактичного заняття є вогнева підготовка. І під час цієї вогневої підготовки вона вже, опять же, це є підсумок, підсумок, підсумок навчання, вони оцінюються окремо тактичні, ну, тактичні, ну, тактичні навички, вогнева підготовка. Ну і хочу зауважити з цього питання, що йому не ставиться двійка, трійка, відмінна. Вони оцінюються просто залік, не залік, готовий, не готовий. Тому нам, ну, ми не робимо типу, відмінності, там, типу, відмінно чи задовільно. Ну, я думаю, що це дасть свою, ну, дасть свої плоди. Значить, хочу, опять же, ну, зауважити, нагадати, що ця програма введена в дію тільки з першого листопада. Це ще пройшло тільки одна треть курсу. Наприкінці курсу буде проведено її аналіз, і я думаю, що будуть внесені деякі зміни до цієї програми. Тому що, ще раз нагадаю, ми ніколи не стоїмо на місці. Всі війська у нас, ну, всі оперативне командування, всі центри підготовки підрозділів, це все вивчають. У нас також проводиться обмін досвідом інструкторами. Вже впроваджено Генеральним штабом, ну, головнокомандуючим визначено завдання, щоб, то, що нагадував, в кожному, в кожній бойовій бригаді є свій взвод інструкторів. І для обміну досвіду інструктори з бойової бригади убувають у навчальний центр, інструктор з навчального центру убуває в бойову бригаду. І таким чином здійснюється обмін, обмін досвіду.
Також ви всі знаєте, що впроваджена головнокомандувач Збройних сил, ну, майже щомісяця він проводить наради під своїм керівництвом щодо якості підготовки в навчальних центрах, визначаються відповідні завдання, ну, визначаються відповідні завдання. Ну і ми, відповідно, як команда сухопутних військ, їх маємо виконувати і також, як я кажу, не стоїть на місці. Ми надаємо пропозиції до цієї програми, що буде здійснити, здійснено всередині грудня. І я думаю, що деякі питання, які будуть потребувати змін, вони будуть змінені, тому що неможливо е, одноособово відпрацювати цю програму. Це робота колективна і вона проводиться постійно. Ну, як я вже казав, це, це вже за третій рік, да, це вже четверте видання програми, і воно постійно здійснюється. Дякую.
Дякую.